Яка ти гарнюня у нас, ну покажи ж, повернися, давай. Хто там? Скажи, що там таке відбувається? Привіт, мене звати Олена, я волонтер притулку Best Friends. І сьогодні я хочу познайомити вас з двома сестричками, це Кетрін та Зета. Вони молоді собачки, ще їм приблизно 1,5 рочки, може трошки більше. Потрапили вони в притулок взимку, знайшли в морози маму з 5 цуценятами. І от вони були одні з тих 5. Добрі люди у нас люблять взимку викидати або мамок, або просто цуценят в коробці, тому от у них була така сама доля, але десь там якийсь янгол-охоронець у них все ж таки є. І вони потрапили в притулок разом із мамою і досі живуть тут. Собачки молоді, дуже енергійні, тому їм би було дуже добре жити або в приватному секторі, або в квартирі, де були б не дуже люди літнього віку, бо їм треба кудись дівати свою енергію. Вони соціалізовані, добре поводяться з іншими тваринами, не сваряться, привчені до повідця, привчені до туалету. І Зета у нас дуже музикальна дівчина. Вона дуже одного разу випадково помітила, що коли грає музика, вона починає співати. Тому, якщо вам <laughs> потрібна весела собачка, яка буде вам співати вечорами, це саме Зета. Кетрін у нас дуже енергійна собачка і любить трошки домінувати. Тому, можливо, треба буде приділити їй на початку трошки уваги і привчити бути вихованою дівчинкою. Зато у неї є велика перевага, у неї дуже красивий окрас, у неї дуже красива шорстка. І зазвичай люди для того, щоб виглядала так шорстка собаки, купують спеціальні засоби, спеціальні кондиціонери чи шампуні, а вона у нас вже вроджена красуня. Да? Тому, якщо хочете стати опікуном, приєднуйтесь за QR-кодом і опікуйтесь Кетрін або Зетою, або якщо хочете взяти собі в родину собачку, приїздіть, знайомтеся і обирайте або Кетрін, або Зету. Да? Командирша ти моя. Що сьогодні перед камерою ти така прям...